Хутрянка з горностаєвим комірцем. Микола Хвильовий. Який надзвичайний комірець! Як він ласкав око своїм блискучо білим кольором! Скільки ніжності в цьому чорненькому хвостику! А тепер от помацайте, мацаєте? Так що ж ви почуваєте під руками? Кажете, найніжніший пушок? Ясно. А це ж хутро такого собі хижого звірка, що його можна знайти не тільки в Азії. Ви знайдете його в Європі безперечно. Вченою мовою зветься Путоріус ермінес. Цього Буня не знає. Звичайно, його називають горностаєм, і про це Буня поінформована. А втім, хіба справа ходить лише про комірець, хіба на самій хутрянці не варт зупинитись? На матеріалі. Щоправда, цей матеріал не справжній оксамит, це тільки оксамитова тканина, плюш. Але цей плюш – вовняний плюш, і в усякому разі Буня не зовсім упевнена, напів такий, якого б хотілося. Придбала собі Буня таку хутрянку якихось півтори декади тому. Нещодавно вона ходила на завод у своєму залатаному, підбитому вітром жакеті і придбала зовсім несподівано. Якихось півтори декади тому поверталася вона додому зі своїм молодшим братом, 15-літнім Яськом. У Буні, крім цього брата й матері, родичів нема. Поверталися вони пішки, трамвай, бачите, зупинився. На вулиці було дуже холодно, і очі заліплювала оскаженіла фуга. Саме тоді Ясько і поінформував, що він їй готує сюрприз. Мовляв, за те сюрприз, що вона його виховувала і не дала загинути їхній старій матусці. Буня, звичайно, засміялася і почала вгадувати, який же сюрприз. Ясько не сказав. А другого дня він сам приніс цю хутрянку з горностаєвим комірцем. Вияснилося, що він на неї збирав гроші аж цілих 2 роки. Купив він її по талону вдарника. Ясько вдарник на токарному верстаті. І купив, звичайно, в одній із державних крамниць. Того ж таки дня Буня зняла свого полатаного, підбитого вітром жакета і наділа хутрянку. І дивно, з цього часу стала вона не колишньою, завжди зосередженою комсомолкою і зовнішньо зовсім непомітною дівчиною, а якоюсь зовсім новою Бунею, завжди заклопотаною і зовнішньо пишною мадмуазель.
Ну, хіба раніше вона, скажімо, носила при собі люстерко? Та й взагалі, хіба вона мала його? А тепер вона виймає зі свого мініатюрного чемайданчика це люстерко і дивиться в нього. З люстерка сміються до неї великі, надзвичайно симпатичні очі, і бачить ще вона задиркуватий носик, що його ніздрі, як чайми, надимаються. Та невже це вона, Бунька, Бунюнька, як її зве брат Ясько? Невже це та сама 18-літня комсомолка, яку вона й досі не помічала? От та, що ще недавно ходила в латаному всесезонному зимою літом жакеті. Та це шик, чорт візьми! Це тобі не Бунька, а найсправжнісінька Мері Пікфорд, якою вона кілька років тому так захоплювалась. Ні, вона не вірить, що Бунька працює на фрезерному верстаті. Хіба Бунька невідома актриса? І Буня регоче. Звичайно, все це жарти і тільки. І все-таки вона виймає з того ж таки чемайданчика невелику пуховку і пудрує свій задиркуватий носик. Раніше вона його ніколи не пудрувала. Та як же інакше? Не можна жити в такій хутрянці з таким носом, який раніше частенько бував у неї. Раніше у неї носик частенько бував у сажі. Так що, значить, за якихось півтори декади зробила хутрянка з горностаєвим комірцем цілу революцію в житті Буніному. І тоді, між іншим, полюбила Буня так зиму, як її досі ніколи не любила. І дуже хотілося їй, щоб зима ніколи, ніколи не кінчалася. Як же інакше? От, скажімо, іде вона вулицею, з неба зриваються сніжинки. Сніжинки падають на комірець і лоскочуть шию. Буня кладе руку на горностаєве хутро і ласкає його м'який пушок. І здається Буні, що вона ласкає самого звірка горностая. І, здається, стоїть вона на якійсь химерній полянці, вона намацує чорненький хвостик і грається з ним. Їй надзвичайно приємно. Вона певна, що всі дивляться на неї і заздрять їй. І це зовсім непогано. Хіба погано почувати себе в центрі уваги? Ну, Ясько, от молодчага, вона б ніколи не придбала собі такої хутрянки. Буня навіть почала деклямувати, хоч, правда, й на свій лад, Александра Сергеевича Пушкина. «Морозной пылью серебрится мой с горностая воротник».
Але от пройшло ще якихось півтори декади, себто пройшов місяць того часу, як вона наділа на себе замість підбитого вітром жакета хутрянку з горностаєвим комірцем. І Буня, колись уважно подивившись у люстерко, раптом побачила в ньому іще якусь зовсім нову Буню. Перш за все вразили ці її великі, надзвичайно симпатичні очі. Та невже це ті самі очі, що так недавно весело поблискували? Чого ж вони посмутніли, Бунюнько, га? Чого це під ними лягли такі сумні й неприємні синці? А як ти схудла, моє миле дівчатко? Що це з тобою трапилося? Буня помацала груди, і груди зменшились. Взялася рукою за таз, і той повущав. От тобі й маєш. Що це з тобою? Чого ж ти мовчиш? Може, ти почуваєш на душі якусь тобі досі невідому перевтому? Почуваєш, правда? Інакше й не могло бути, моє миле дівчатко. Влада річей – найдеспотичніша влада. Виснажує вона й не таких, як ти, тендітних людей. Ясно, не хутрянка для тебе, а ти для хутрянки давно вже живеш. От ти входиш, Буню, в заводські ворота. Куди ти йдеш? Ти йдеш не в свій цех, а йдеш до контори, до подруги Соні, що працює в конторі, і там, знявши з себе хутрянку з горностаєвим комірцем, надягаєш свій старий полатаний жакетик. Ти хвилюєшся. Так, я хвилююсь, підтверджує Буня. Вона і справді хвилюється. Хвилюється, тому що може спізнитись на роботу. Соня завжди в останній момент приходить. Хвилюється й за свою хутрянку. Вона ж хутрянку залишить у Соні, але чим їй гарантовано, що цей її дорогий одяг не зникне з контори? Та от вона стала за верстат. Цех зашумів одноманітним шумом трансмісій, з верстатів побігли конвеєром деталі. І тоді конвеєр вимагає величезного напруження, великої уваги. Але яке діло до конвеєра оцій голубці, яка знайшла собі притулок у нашому цеху? Голубці байдуже й до конвеєра, байдуже й до деталів. Під скляним дахом вона тріпотить своїми синюватими крильцями і раптом сідає на крицеву балку. Рісь! Різонув фрез, і Буня ахнула. Це вже третю деталь зіпсовано. Зовсім даремно Буня проклинає голубку, що сиділа під скляним дахом. Хоч дивилась вона й на неї, але думала вона про що? Про що ти думала, Бонюнько? Чи не про ту ж таки хутрянку з горностаєвим комірцем? Хіба помиляємось?
Особливо її мучили ці переходи від заводу до квартири. Зима була страшенно люта. Намети горами лежали на рейках і в степу, і в місті. В степу вони перешкоджали паровикові, і паровик не подавав вагонів з вугіллям так, що електростанція ніяк не могла задовольнити світлом вулиці. В місті намети перешкоджали рухові трамваю, і трамвай часто стояв. Буня мусила йти пішки, а пішки треба було йти верст 5, і до того ж темними вулицями. Скільки вона перемучилась, скільки разів чекала вона, що її от-от зупинять бандити і знимуть з неї її хутрянку. Щоправда, в більшості випадків з нею йде Ясько, але який з Яська мужчина? Стукне бандит по головці, і Яська нема. Немало мучив її той факт, що вона почала зрідка ухилятися від громадської роботи. Раніш, бувало, як візьметься за щось, то не покине роботи, аж поки не скінчить. А тепер не так. Кінчати в більшості приходиться мало не вночі, а тепер вночі вона вже не ризикує вискакувати на вулицю. Тепер з заводу вона поспішає вийти завидно. Тепер же на ній не жакет латаний, якого зовсім не жалко, а хутрянка з дорогим горностаєвим комірцем. Нарешті Буня остаточно оскандалилась. Оце сьогодні прийшла додому, сіла на лаву та й розплакалась. «Що це з тобою трапилось, моя люба дитинко?» – спитала стривожена мати. «А те зі мною трапилося, мамунько, – сказала крізь сльози Буня, – що я сьогодні перший раз в житті дістала догану від секретаря. Вранці, коли в вікнах стояли сині квадрати світанку і Буня та Ясько збирались на завод, до Буніної матері зайшла сусідка. Ах, скільки вона наговорила страхіття, ви тільки подумайте. Вчора ввечері аж 4 жінок розділи. І навіть розділи, ви її знаєте, Марину Федорівну. А в Марини Федорівни знаєте, яка хутрянка? Але вранці нікого і нічого не страшно. І хоч Буня й чула цю страшну інформацію, та до серця її близько не взяла. Сьогодні її багато більше тривожила догана, що вона її вчора дістала від секретаря. Буня постановила за всяку ціну примусити секретаря забрати від неї цю догану і не думати так погано про Буню. «Гайда, Ясько!» – рішуче кинула вона до брата і вийшла на вулицю.
Фуга лютувала цілу ніч, і на тротуарах лежали великі намети. Але фуги вже не було, і морозяне повітря ледве коливалося. Над містом стояло глибоке синє небо, і на ньому не було жадної хмаринки. Рипів сніг. І під ногами рипів, і під полосками саней візника, що під одноманітний дзвін брязкіток кудись тюпав своїм високоребрим коником. По коліна в снігу брели на базар домашні хазяйки. Трамваї справді сьогодні не курсували, це Буня й передбачала, і тому вони, Буня й Ясько, мало не бігом кинулися до заводу. І вони не спізнилися. Пощастило Буні поговорити із секретарем. Пощастило й дістати від нього таке навантаження, виконання якого, за умовою з секретарем, її обов'язково реабілітовує. Буні доручено було організувати в прогоні стінну газету і організувати так, щоб завтра вранці вона, газета, висіла у відповідному місці. Буня взялася за цю справу із всім тим ентузіазмом, на який здібна справжня самовіддана комсомолка. За час перерви вона зібрала уйму матеріала і залишалося тільки все це передрукувати і наклеїти на картон. Передрукує її цехова машиністка, а клеїти вона сама буде. Після гудка підійшов до неї брат. «Ти зі мною підеш?» – спитав він, ставлячи на верстат свого кошика. «Ні, Ясько, я сама піду», – сказала Буня. «Я мушу на завтра приготувати газетку». Так що сьогодні мусила Буня повертатися додому сама, навіть без такого нікчемного кавалера, як Ясько, такого, що його бандит по головці стук і нема. Буня знала також, що сьогодні трамваї зовсім не ходять, і їй, значить, прийдеться повертатися додому пішки. Але Буня так була захоплена своїм навантаженням і так їй хотілося позбутися догани, що вона все забула, і те, що трамвай не ходить, і те, що їй прийдеться йти самій. Нарешті газета була готова. Буня повісила її у відповідному місці і, зітхнувши з полегшенням, вийшла із цеху. І тільки тоді, коли вона вийшла із цеху, тільки тоді їй раптом тривожно забилося серце. Над заводом стояла синьозоряна ніч, і після електрики нічого не видно було. Буня вийшла за ворота, але й за брамою не світліш було, ліхтарі не горіли, а те світло, що пробивалося на тротуар з вікон будинків, занадто було слабе і зовсім не здібне розігнати навколишню темряву.
Дівчина не біжить, вона мчиться. Вона, як блискавка, перелітає намети. Хіба перед нею зараз не постало раптом оповідання про чотирьох вчора роздітих жінок, що вона його чула вранці від сусідки? Щоправда, не будь у неї хутрянки з горностаєвим комірцем, а той от жакетик, вона б ішла зовсім спокійно. Але в хутрянці, в коштовній хутрянці, якої в неї вже, мабуть, ніколи не буде. Дівчина не біжить, вона мчиться, вона, як блискавка, перелітає намети. Вона вже не Буня, вона Онєгінська Тетяна, і за нею, очевидно, женеться страшний ведмідь. Таким погоном Буня наближалася до своєї квартири. От вона відрізала верству, от другу, от іще одну. Залишилося зовсім мало, але вона вже ледве дихає. І нарешті, добігши до моста, вона відчула, що далі їй не сила бігти. І зійшла Буня на міст звичайною ходою. Над нею стояло те саме синє зоряне небо і навкруги ні душі. Буня почала прислухатись. І що ж, все гаразд. Праворуч десь далеко-далеко брехали собаки, ліворуч ще далі, багато далі, кричав паровик. Близько нічого не чути, тільки сніжок рипить. Але це ж він рипить під її власними ногами. Буня навіть трохи заспокоїлась. Буня навіть пішла ще повільніш. Рип-рип, рип-рип, рипить сніжок. Але вже чи під її ногами. Буня озирнулась. І, о жах! За нею поспішала якась висока темна фігура. Серце Буні впало, всю її істоту охопила земниця. Мабуть, і Акакій Акакійович Башмачкін не переживав цього. Що ж робити? Кинути зі всіх ніг? Так він же, він це темна висока фігура, її негайно наздожене. Хіба вона, пробігши стільки, здібна від нього утекти? Іти поволі, себто примиритися з тим, що вона навіки зараз розпрощається зі своєю хутрянкою і з горностаєвим комірцем. Ні, на це вона ніколи не погодиться. І Буня прискорює крок. Вона не біжить, бо вона бігти не може, але вона прискорює крок. Та тоді, о жах, темна людина теж прискорює крок. Буня тремтить.
Рип-рип, рип-рип. Рипить сніжок під ногами фігури, і здається Буні, що цей рип уже в двох кроках від неї, і вона вже почуває на шиї подих страшного незнайомця. Буня давно познімала петельки зі всіх гудзиків, але ніщо не допомагає. Духота така, як у липневу спеку. Буня важко дихає. Чи не кинутись зі всіх ніг? Знову думає вона. До її ж квартири так же небагато залишилось. Он там блимає вогник, ото її квартира. Вона вже навіть бачить обличчя матуськи і Яська, такі теплі й хороші. Але тут Буні неможливим болем стискає серце. Де там їй бігти, коли вже й коліна згинаються? Нарешті вирисовується перед нею силует її будинку. От вона бачить вікна, от-от, ну чого це на вулиці людей нема? Буня напружує останні сили, але тут раптом в голову влітає їй така думка, що Буні навіть потемніло в очах. А що, як він не лише відніме у мене хутрянку, а ще й зґвалтує мене? Що, як він уб'є мене? Цього вже було занадто для без кінця стомленої й переляканої дівчини. Ця думка її буквально приголомшила, м'язи на ногах враз охляли їй, і вона ледве-ледве не впала. І хоч до квартири залишалося не більше як з 10 будинків, Буня в розпачі, озирнувшись навкруги, поволі, наче вона вже була без ніг, заступала на ганок якогось триповерхового будинку, зайшла в очинені двері і зупинилася біля східців. Важко дихаючи, вона схилилася на бильце. Зараз вона закричить несамовитим голосом. Вона не помилилась. Так, за нею до східців влетів і він. Він страшний незнайомець. За мить він стояв перед Бунею. І, як це часто буває в таких випадках, замість крику вирвалось у Буні звичайнісіньке жалібне скигління. «Заберіть мою хутрянку, але, будь ласка, не чіпайте мене, громадянине!» Ледве промовила Буня, звільняючись від горностаєвого комірця і подаючи страшному незнайомцеві свій коштовний плюш. «Що ви, громадянко?» – заперечив незнайомець зовсім несподівано, відмовляючись від хутрянки. «Навіщо вона мені? Я зубний лікар, і живу я тут, на третьому поверсі. Вас, очевидно, збентежило те, що я так уперто поспішав за вами». Тут зубний лікар мило посміхнувся.
Не дивуйтесь, громадянко, я страшенний боягуз, і мені дуже приємно було мати біля себе людину, якої б я не боявся. Тільки тому я й поспішав за вами. Так ви і справді не бандит, промовила Буня і відчула, як їй спалахнуло обличчя. Та що ви, громадянко, сказав зубний лікар, а це таки він і був, розшаркуючись перед дівчиною. Дозвольте, я вам допоможу надіти вашу хутрянку. Буня зі злістю відштовхнула від себе лікаря і, з ненавистю подивившись на нього, вискочила на вулицю. Прийшовши додому, Буня думала, яка страшна влада, влада речей, який надзвичайний гіпноз. Буня зиркнула в вікно, з синього неба зірвався метеор і, блимнувши срібним хвостом, погас в непроникливій темряві.